Побачення.
Почекайте в коридорі, я ж вам відеозапис.
Добре, почекаю.
Дуже добре.
Та я розмовляю так, як голосно, як що ви мене питаєтеся постійно вигнать? Я прийшов, підождіть, ви як юрист, пробачте, якщо попало, я вийду.
Я вас не виганяю, я прошу вас.
Дивіться, мені кажуть, що мене сюди не викликали. Ось, юрист каже, 20 років працював. 29-го мені принесли два поліцейських, прийшли, попередили, що в мене дрібне хуліганство. Мені протокол склепали без мого відома 3.04.24 бути тут.
Ваші протокол.
Бути тут. Мені повістку ніхто не дав, я звідки мог знати, що сюди прийти. Ось все.
Вам тільки що роз'яснили, це інші гілки влади.
Мені тут... Та мене за дурня мають, ну як?
Вас ніхто не має за дурня.
Та як це не мають?
Вам роз'яснили, що це інші гілки влади.
Ви так... Так ви ж не скажете по-другому.
І поліцейський має право вам виписати протокол, виписати постанову і вказати дату і час, до якого він вважає, що ви потрібно прибути.
Угу.
Але є суд. Суд працює, це окрема організація. У суда можуть бути заплановані свої засідання.
Підождіть.
І в такому випадку суд враховує те, що написано поліцейським, і підстраюється, і ваші засідання проходять стосовно адміністративних правопорушень.
Гляньте, 3.04 прибудь в суд. А вони кажуть, що повістки мені дали. Для чого тоді мені це було писати?
Ну що не так?
Началось з того, що я просто просю, чому мені не надали матеріали, ознайомитися 29-го, в понеділок ось.
Це не в моїй вже компетенції вам роз'яснити.
В суді оце було ще з понеділка або навіть з п'ятниці, отака от протокол. Вони все знали про цю справу.
Коли в суді, як в суді, це вже не в моїй компетенції вам роз'яснити.
Але мені повістку ніхто не прислав, ні онлайн, ніяк. Ну ви ж мені розповідаєте?
Я вам розповіла все, що я не вмішуюсь в справу.
Ви ж вмішуєтеся в справу? Ну як? Я нікого не чіпаю, ви заходите, починаєте мене заспокоювати.
Коли ви розмовляли досить голосно, я вам зробила зауваження, щоб ви робили чуть тихіше, тому що тут працюють ще інші люди.
Я так розмовляю. Я так розмовляю. От як будете простим громадянином, а не структурі працювати, ні, ви розумієте, про що я кажу.
Я і так є простий громадянин.
Не охоронцем, а просто як я, от, громадянином звичайним, працівником.
Ми всі громадяни України.
Тоді подивитесь на себе, як ви будете відстоювати свої права.
Всі, хто мають паспорти України, ми всі громадяни цієї країни.
Ви плутаєте. Є звичайні громадяни, цивільні, а є, які працюють в яких структурах.
Ні, я нічого не. Навіть депутат Верховної,
Поліція, охорона, суд, прокуратура і селищна рада – це не прості, це держслужбовці, які працюють на нас, а не ми на вас всіх.
я вибачаюсь, що держслужбовці не є громадянами України чи що?
І ми податки платимо. Ой, ну що ж ви плутаєте? Ти чуєш, що я їм кажу?
Ну, держслужбовці, всі держслужбовці є громадянами.
При чому тут громадяни? Ви... Добре, ми прості громадяни, а ви не прості громадяни.
Ми рівні всі в своїх правах.
Ні.
Так написано в Конституції.
Ви держслужбовці. Держслужбовці, державні службовці, служите, працюєте.
Так, ми служимо, працюємо.
В даній структурі ми приходимо, звертаємося в суд, коли нам кажуть прийти. Ось, я спокійно зараз. Є дата, я прийшов, число. 13 хвилин я перечекав вище свого часу. А мені кажуть, що я затримую їх. От чого я і обурився. Я сказав, що мене викликали на 10 годину.
І я затримую, коли я в 13 хвилин 11-го прийшов сюди, хай ті 3 минути чи 5, що я сходив в машину, віднімемо. 8 хвилин десь 11-го я сюди піднявся би. 8 хвилин мого часу забрали. Бо в мене тут на 10 годину вони знали про те, що сьогодні буде оце от.